Хокей просто неба і на асфальті. Півсотні маленьких хокеїстів із батьками вийшли сьогодні на пікет. Вони вимагають добудувати льодовий стадіон. В середмісті столиці кажуть, 35 мільйонів гривень, які виділили на реконструкцію ковзанки. Чиновники вкрали. Де гроші? Як навчитися професійного хокею на любительській кризі? Мар'яна Бухандалі. Після вигукують гасла, діти грають у хокей просто посеред головної вулиці столиці. Вони прийшли до будівлі профспілок. Саме ця структура власниця людового стадіону, на якому діти тренувалися ще два роки тому, і який чиновники вирішили реконструювати. Узяли у держави гроші, але ті раптом кудись поділися. На хрещатику діти борються за це. Тут, у приміщенні оздоровчого комплексу Авангард, уже півтора року мала бути ковзанка, але будівельники попрацювали лише кілька місяців і пропали. Все на ржавих балках все тата на ржавих балках. Щоби тут встановили хоча б цілі балки, а краще взагалі закінчили будівництво. Батьки хокеїстів просили і столичного голови, і прем'єр-міністра і президента. Поки дорослі відбивають пороги, діти тренуються на любительській кризі під брезентовим куполом. Наприклад, зимові роздягальні тут це приміщення розміром півтора на два метри. Ось вот наші роздівалки чоловік в цій роздівалки. А навесні, коли купол нагрівається, тренування вимушені взагалі зупиняти. Сапісна сонячна погода. Днем льот не видержувати, он починає не... плити, мягкий, води. Тренуватися практично не на льду, а в басейні. Щоб їхні діти каталися саме по льоду, пікетувальники відправляють на перемови до голови про спілок одну з бабусь хокеїстів. Вона депутат столичної міськради. Жінка повертається за 10 хвилин. Мельник не може з вами розмовляти. А коли свої... буде построїмо? Коли буде построєна? Да. До спросить? Цей дядько заступник керівника профспілок. Він заспокоює дітей і батьків і швидко знаходить винуватця ситуації. Організація, яка була генеральним підрядником, надзвичайно всіх підвела. Підвели не лише будівельники, а й самі власники ковзинки, Профспілки так вважають у прокуратурі. Тут провели перевірку і відкрили кримінальне провадження. Щоправда, поки що лише за фактом. Зареєстровано відповідне кримінальне провадження. по... Е за ознаками посадового складу злочину в діях посадових осіб спортивно-здорожчого комплексу Авангард та товариство, яке повинно було проводити відповідні роботи. Поки дорослі пікетувальники на хрещатику шукали винних, молоді хокеїсти вдалися до дій, спробували налякати чиновників за допомогою ключок. Мар'яна Бухан, Ігор Ткач, ТСН один посади.